Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Взяла я ось таке відерко. Йду збирати найсмачніші томати на нашій ділянці. Не буду стверджувати, що це найсмачніший томат взагалі з усіх, які є, але з тих, які ростуть у нас, це найсмачніший. Ми дуже полюбляємо томати, які є солодкими. Маємо ми рефрактометр вдома. Це такий пристрій, який міряє цукор в будь-якому рідкому стані, чи що, ну, тобто в сокові чогось. Брали ми його для визначення цукристості для яблук. А загалом, коли ми в Запорізькій області вирощували виноград, ми ним також міряли цукристість винограду. І маємо ми ось такий томат, небагато, не знаю, кущів, можливо, з 8, дрібнесенький такий, має назву райські свічки. Він ось такий, бачите, має рожево-жовтенький, такий смугастенький, і він такий і є. Тобто не однорідний має колір, а ось такий смугастенький. І він просто, ну, надзвичайно солодкий. Він маленький, це його вже стандартний розмір, більшим він не буде, але дуже-дуже смачний. Він такий кисло-солодкий, тобто певною мірою він також кислинкою, тому що всі томати мають кислоту, але при цьому він дуже солодкий. І при цьому він ще дуже є врожайним. Ну, наскільки це можливо для такого дрібнесенького томату. Тобто його дуже-дуже-дуже багато. Приходжу я збирати його майже щодня, щоб вони встигли визріти якомога більше. Ось. До речі, друге місце, відповідно рефрактометру, займає томат хурма. Я думаю, що ви його всі знаєте. Якщо не знаєте, я зараз вам покажу. Він у нас ось тут. Це ось такий жовтий томат. Ось. Не крупний, але, ну, десь приблизно середніх розмірів, дуже гарний. Також треба вже зібрати його. Ось він займає друге місце по цукру. Ось. Всі інші менш цукристі. Чому? Тому що вони мають бути транспортабельними. Чим більше буде цукру, тим більш така м'яка буде в них серединка, тим менш вони будуть транспортабельні. Тому, звісно, що ті, які мають на перевезення на далекій відстані або довго лежати, вони не можуть мати велику цукристість. Ось така залежність одного від іншого.
Ось такий чудовий томат райські свічки. Він, бачите, такий гроздями, як у черіків. Вже багато ми познімали, але він цвіте і цвіте, і цвіте. Він був найквітучішим. Дуже багато квітоносів у нього. Бачите, такі грони. Прям занадто багато його. І збирати його не дуже зручно. Ось це його мінус, але дуже смачний. Якщо є можливість, то обов'язково саджайте. Краще, звісно, його підв'язувати, тому що він трішечки вищий, ніж зазвичай ось ці низькорослі, геть, можливо, сантиметрів 80. Висотою він так не дуже зручно його через це збирати також. Але плюси переважують мінуси. Ну, до нових зустрічей на моєму каналі.